Із понад 200 іноземців, які з лютого по травень незаконно відвідували Крим, найбільше з Німеччини – 34 особи підрахували активісти громадської організації «Майдан закордонних справ». З Італії в Крим приїхали 25 людей. Бували там 9 сербів та стільки ж французів, а також 7 болгарів, іспанців та 6 австрійців. Усі вони в'їхали в Крим через Росію, що заборонено українським законодавством. DW перевірила, хто ті німці, які незаконно відвідували Крим. Найактивніші порушники – представники правопопулістської партії «Альтернатива для Німеччини». Жоден з них не є політиком федерального рівня. Так, у лютому в Крим навідалась делегація із 8 правопопулістів, представників парламентів 3 німецьких федеральних земель. При цьому навіть ці праві популісти назвали свій візит не офіційною, а приватною поїздкою. Пізніше праві популісти з Німеччини приїздили в Крим вже як так звані міжнародні спостерігачі на незаконних виборах президента Росії, учасники так званого Ялтинського міжнародного економічного форуму та конференції «Росія – країна можливостей».
Ich glaube, zum Teil wird es gar nicht mitbekommen.
На національному рівні ці люди просто невідомі, про них ніхто нічого не чув.
Also man bekommt gar nicht mit, dass die Leute überhaupt im Land sind. Das sind jetzt nicht die, das sind ja oft keine Bundestagsabgeordneten, sondern es sind Personen aus den regionalen Parlamenten.
Це не депутати Бундестагу, а члени регіональних парламентів, і тому мало хто приділяє цьому увагу. Припускаю, що на цьому вони можуть намагатися зробити собі рекламу.
Das heißt, es ist kein wirklich bundespolitisches Thema.
Рекордсменом з візитів на півострів став не правий популіст, а лівий – Андреас Маурер. Він етнічний німець з Казахстану, голова фракції «Ліві» в парламенті міста Квакенбрюк. Маурер першим з німців приїхав в анексований Крим і загалом побував тут щонайменше 5 разів. Чи будуть наступні візити, невідомо. В червні його визнали винним у фальсифікаціях на виборах в Квакенбрюці. В німецькій пресі такі візити найчастіше ігнорують, а федеральний уряд засуджує.
Also ich muss zugeben, ich halte sie für inakzeptabel.
Це неприйнятно, це легітимізує дії Росії, які більшість німецьких політиків ставлять під сумнів.
Ich finde, sie legitimieren hier eine russische Politik, die von der Mehrheit der deutschen Politik eben in Frage gestellt wird und auch sie sagen, sie hinterfragen damit oder sie schwächen damit auch die deutsche Position.
Таким чином, ці поїздки послаблюють німецьку позицію щодо санкцій чи послідовної політики Берліна стосовно Криму і загалом щодо України.
Інший різновид так званих представників Німеччини, які бувають в Криму, люди, які професійно займаються дружбою з Росією. Це громадські діячі, політологи, учасники євразійських товариств, російських спільнот в Німеччині, асоціації друзів Криму тощо. Переважно це вихідці з країн колишнього СРСР. Так, в межах російсько-німецької народної дипломатії в березні двоє громадян ФРН Ніколай Уривський та Нелі Шульц привезли в окупований Крим групу німецьких підлітків. Російські ЗМІ писали, практично всі діти вільно володіли російською мовою. У травні на півострів приїхала вже доросла делегація народних дипломатів, так званий «поїзд дружби Берлін-Москва». Група з 15 німців без посад і звань, які погодились з'їздити подивитися на Крим.
As far as I understand, Germany is one of those countries that is especially hard on.
Німеччина – одна з тих країн, яка особливо жорстко виступає щодо санкцій. Тому Росія, зокрема, і прагне залучити якомога більше німців, щоб за допомогою них вплинути на громадську думку в Німеччині.
So it is, of course, desire on the part of the Kremlin engage with as many Germans as possible to somehow to try to exert influence on the public opinion in Germany, because it's not just they go into Crimea, but they go back to Germany, they are back in Germany, and they spread the message.
Адже ці люди не тільки їдуть в Крим, потім вони повертаються додому і переповідають той меседж, який вигідний Кремлю. Так працює публічна дипломатія. І, звичайно, Росії вигідно показати, як німці та інші європейці із задоволенням їдуть в Крим тоді, як їхні уряди не визнають анексію. Для російської пропаганди це дуже добре.
Решта німців, які побували в Криму з порушенням українського законодавства за останні місяці, це артисти. Так, в травні у Євпаторії виступили німецькі музиканти з концертом симфонічної музики.
This is an old practice.
Це традиційна практика з часів Холодної війни, коли Радянський Союз намагався показати себе як мирну державу і запрошував до себе студентів організацій захисту прав жінок, спортсменів, щоб показати їм, що СРСР така ж демократія, як інші.
This is also not old. It's an old practice that goes back to the Cold War, when the Soviet Union tried to present itself as a peaceful nation, and they would invite
Це так звані активні заходи, стратегія ще КДБ з впливу на громадську думку на Заході.
students, women's organizations, sportsmen to the Soviet Union to show them that the
Утім, попри візити поодиноких громадян ЄС у Крим, Євросоюз категорично не визнає анексію півострова Росією, а також наполягає на продовженні санкцій, аж доки Москва не поверне Крим Україні.